Всім доброго дня. Так, погода в нас не дуже така важна. Сиро, трошки болото. У нас сьогодні робота по господарству. Свині поодривали корича, треба поприварувати.
Іди сюди, йди. Іди почухаю. Іди, красуню. Контролюй всі процеси, да? Дивишся, з якої боку тобі в следующий раз одривати.
Так, а це йду, чую, млин гуде. Наташа, мабуть, меле. Зараз подивлюсь, що вона робить. Ой, качки, каченята на зиму. Так. Млин, млин. О. Один млин, другий.
Так, у нас отакий млинок, ми на нього кажемо кофемолка, бо на ньому довго. А хто нас бачив, то ми купили другого млинка, Ігор його переробив трошки, і тепер на ньому швидше. Сильно гуде, нічого не чути. Зараз покажу ближче. Так.
От пшеницю. Ні.
Не знаю, чи чути, пшениця, ячмінь і кукурудза.
Кукурудза, поки немає битих качанів.
Така суміш. І знов. Пшениця, ячмінь і кукурудза.
Ні, все.
Ні? Все?
Кукурудзу економлю, нема, треба розбити качани.
Ага.
Вітамінки, це їдять менші, а то їдять старші такого.
Це малим свиням вона наколотила. Так. Що це тут? Це що?
Так, такі вітамінки вони їдять.
А пахне вітаміни. І
Чим один?
так, і ще додаємо соєву макуху. Вітамінки, соєва макуха.
Старшим не даю, бо економлю.
Старшим чисте, старшим чисте, да.
Треба було б давати, лучше би росли, менше було б сала.
Так, а колотить бетономішалкою. Так, млин гуде, не дуже чути, так що малим поросяткам мішаємо і пшениця, і ячмінь, і кукурудза, додаємо соєву макуху, соняшникову і вітаміни. І це все треба купити, воно все стоїть грошей. Вже вітамінки кінчаються, соняшникова вже кінчилася, треба все купляти. А свині ні по чому. Якщо продати зерно і це все не купляти, і не наробитися, то вийде на одне, якщо здати свиню оптом по 50 гривень.
Але ж цей колгоспник привик, щоб нароблятися. Що ми сядемо, складемо руки. Заробітків тут в селі нема таких, а їхати зараз на заробітки теж не метод. Вже й здоров'я немає, так що мусимо займатися землею, свиньми. Стояли з Наташею, підраховували, скільки оця наша кофемолка перемолола. Їй вже 15 років купили, як родився Стасік. Перемелювала вона 5 тонн, ми получали на пай зерна. І ще з города багато з городів зерна. Це стільки за 15 років він вже перемолов. І все Наташа це перемелювала. Ігор то на роботі, така була робота, що день і ніч робив. То служив, то ще щось, і всю дорогу молола Наташа. І зараз продовжує молоти, тому що в Ігора є своя робота, він железяками зайнятий. Так що можна підрахувати. Це ще він добрий на віру, цей млинок, але загально, довго. Ми вже трошки були розслабилися, світло в нас не виключали, а сьогодні застали нас зненацька.
Ми впоралися, не мали коли й прочитати новини, що там робиться, чого це нема.
Не знали, коли виключать. Зараз сидимо без світла, хто чим займається. Чекаємо, поки включать. Коли включать, не знаємо. Всім на добраніч і тихої всім ночі.